Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати Китай та що коїться всередині, що коїться з партією і які дії вони намагаються зробити, щоб покращити своє становище. Але спойлер, вони роблять тільки гірше. І перша гаряча новина – це те, що в Китаї поширюється дуже стрімко новий різновид, тобто нова мутація ковіду дев'ятнадцять. Для порівняння, на початку квітня в них була захворюваність на рівні нуль цілих шість десятих відсотка. Зараз цей рівень став більше ніж сімдесят один відсоток китайців мають захворювання нового різновиду ковід дев'ятнадцять. Це колосальний удар по і так ледве дихаючій комуністичній системі. Навіть звичайні гвинтики системи почали розуміти, що щось не те і треба вдягати маску. І навіть лікарі починають щось здогадуватися, що щось не те і треба приймати якісь дії, щоб дуже багато заражених і найбільше зараз, найбільше в столиці Китаю. Яка с-, який символізм, так? Столиця Китаю найбільше має заражених. І що зробила партія? А партія зробила геніальний хід. Вона взяла і перейменувала хворобу. Тобто з ковід дев'ятнадцять вони дали нову назву. Ну, я думаю, що в принципі, можна було б після цієї новини і закінчувати про це ковід дев'ятнадцять, тому що бачите, що вони роблять, але цікаво дослідити те, що вони коїться далі. Тобто, доктори, до, тобто лікарі, лікарі вже кажуть, що захворюваність дуже летальна, дуже висока швидкість розповсюдження, і навіть найкращі лікарі, найкращі лікарі помирають. І серед них дуже велика летальність. А без лікарів комуністична система, вона ще швидше знищиться. Вона так само знищиться, як ми бачимо. І а, партія, як ви бачите, не хоче нагнітати смуту, яка в них і так вже є. І це все пов'язано з тим, і що була зроблена невдала політика толерантності до ковід дев'ятнадцять. Тобто, за час, коли в них почався тільки коронавірус, ви пам'ятаєте цю політику нульової толерантності до ковіду, вона зробила з економіки і так, ледве дихаючи на той час економіки, з гігантською мильною бульбашкою, вона її просто добила. І це все дякуючи комунякам і особливо Сі Цзіньпіню. Тому вони не хочуть народного повстання, яке все рівно буде, в якому тільки вигляді це станеться, ми вже побачимо трішечки згодом. І я думаю, що цей час дуже і дуже близький. Так як коли система розвалюється в усіх сферах одночасно, вони Вони одночасно з усім цим погрожують сусіднім країнам, вони підтримують країну-терориста Московію, допомагають їй та намагаються ще сказати, що вони наддержава, яка претендує на весь світ. Ну, ви бачите, до чого це призводить. І навіть лікарі в шоці від того, що робиться. Тобто, якщо лікарі почнуть розказувати правду, що коїться дійсно в країні серед навіть простих людей, а вони це роблять, я впевнений, що вони це роблять, тому що це закрите в таких масових масштабах, навіть видаляєте ви всі відео, і навіть маєте, як в Китаї, свій інтернет, все рівно сарафанне радіо працює, люди бачать, що коїться. І це має масовий характер. Уявіть, більше ніж сімдесят один відсоток китайців мають захворювання на новий вид коронавірусу. І коли демократичні країни мають певні свої способи, як цьому протидіяти та досліджують ковід дев'ятнадцять, і в них населення в країн, де мали щеплення та використовували ліки, то вони мають набагато більше шансів до одужання їхніх, їхнього народу, їхньої нації. Що не скажете про Китай, тому що китайці взагалі відсутній імунітет, і вони масово знищуються вірусом. Тобто, бачите, в прямому переносному сенсі система сама себе знищує. Тобто вони зробили так, вони навіть зробили там свою уявну цю вакцину, яка практично не працює. Тобто зробили для вигляду. Ну, це комуністи, їм все треба для вигляду, а насправді це глиняний колос, який під своєю ж вагою розвалюється, хоча намагається іншим доказати, що це не так. Бачимо, що в світі вже поширюється також цей новий вид ковід дев'ятнадцять, побачимо, що з цього буде. Але продовжимо до Китаю. Китай зараз має ще один сюрприз. Ви що думали, що один ковід дев'ятнадцять? Ні. Китай отримує ще потрійний навіть сюрприз у вигляді потрійного танцю тайфунів. Знову повторюю, потрійний танець тайфунів. Попередній тайфун, він призвів майже до колапсу системи. Майже знищив їхню столицю, повністю затопивши, але комуністи випередили тайфун та затопили все навколо столиці самі. Зараз іде потрійний тайфун. І в дуже такий цікавий шлях, що потрійний тайфун, він іде прямо на Китай. Тобто дев'яносто п'ять відсотків його основного удару приходиться на Китай. Я думаю, навіть всіх дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто цей тайфун, ну, максимум зачепить трішечки Тайваню та острови, японські острови, це Окінавські острови. Все, Окінава і частинка Тайваню буде зачеплена тайфунами. Можливо, це ще можливо, а на Китай це все точно йде. І як що підсумувати всі ці моменти, що ми сьогодні розмовляли, бачимо, що коїться, до чого це призводить політика Китаю, можна з певністю сказати, що Такій системі залишилося існувати, ну, лічені дні. І як був написано один, один з коментарів під відео, що Китай на найкраще, що може розраховувати в Китаї в даній ситуації, коли в них ковід, коли в них колапс економіки, гігантська економічна криза, вони намагаються, не намагаються навіть не погрожують іншим країнам, вони підтримують країну-терориста, вони знищують е, бізнес та узурповують владу ще більше, ніж було. Додайте до цього всього, що, що вони роблять по світу, корупцію, і ця вся суміш призводить до того, що вони пришвидшують самознищення своє. І так як коментар був написаний, що з тим всім, що робить Китай, найкраще, на що вони можуть розраховувати, це те, що в них буде відсутній масовий голод. А якщо в них буде, я навіть скажу так, що не якщо в них буде, а коли в них буде масовий голод, то цей голод буде навіть жахливіший, ніж це було в них при Мао Цзедуні. Тому що зараз населення набагато більше, а потужностей стало менше, як не парадоксально, і е, їхні навіть села не пристосовані до того, щоб виживати. Хоча влада каже, йдіть назад в села, там беріть собі землю, городи і робіть, але, розумієте, перед цим вони всіх стягували з сел у міста, і села автоматично в більшості випадків вони занепадали. Ну і бачимо, до чого призводить політика комуністів. А від себе я нагадаю та додам те, що пам'ятайте, Всесвіт повертає все і ще й з відсотками. Тобто все, що робить людина, повертається. Навіть цілі нації повертаються, але з такою невеличкою затримкою по міркам Всесвіту. І також знайте та допомагайте Збройним силам України. Вірте в Збройні сили України. Та пам'ятайте, що все є та буде Україна!